Ви одногрупники, однокурсники, хлопець, дівчина, просто друзі. Що вас об'єднує?
Ми давні знайомі.
Вчилися в одному університеті та на різних курсах.
В вузі, проте там на різних курсах і так далі.
Ага, який університет вас об'єднав?
Львівська політехніка, факультет архітектури.
Ви працюєте зараз за фахом?
Я так, але Галя ще...
А я ще диплом доробляю.
Я захоплююсь замковою архі... оборонною архітектурою.
Оборонною архітектурою?
Оборонною архітектурою.
Це ти вчасненько. <laughs> От сказати чесно, тобі б у дев'ятнадцятому, у всіх сторіччях до дев'ятнадцятого тобі б ціни не було. Слухаємо перше середнє запитання.
Який район, де проходить нульовий меридіан, називають морськими воротами Лондона?
Грінвіч.
Дивно, да? Він же ж не має ніякого відношення до, до замків. Відповідь Грінвіч, все приймається абсолютно точно, вірно, дякуємо, сто гривень ваші. Наступне середнє запитання.
Якого кольору чорна скриня на борту літаків?
Червоний або помаранчевий. Червона.
Червоне, так.
Відповідь червона.
Так.
І ось вам на столі червоне світло. Тому що все-таки червоний і помаранчевий – це різні кольори. Ви зробили свою першу помилку, але це насправді не значить нічого, крім того, що ви не заробили сто гривень, тому що ми приїхали... Раз, два, три, сімсот гривень. І все, що для цього треба зробити, це взяти участь у супергрі.
А, я так думаю, що не варто.
Ми подумали, і я...
А от тут...
вона вирішила.
А, а, а ти отак от, да? триста п'ятдесят гривень.
Дякую.
Все, бувайте, дуже було приємно.